Богдан Лепкий «Мишка». Казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди – це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркало направо й наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну у двері. Хрусть! І вже на подвір'ї. Там не боялася нікого, ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлиці, а язиком ще голосніше, ніж терлиці. Нікого. Бігла на поле, там зустрічалася зі своїми сестрами з міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи, люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Їм просто пропадай, ніде ні крушпинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, яка крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна, люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, що подивитися на світ, бо у норі скучно, все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув.
О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав, сало повісив, у димарі коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок, злазить двоє людей і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки. Не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджує його полевою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату, тиче жінці гроші під ніс і каже, що, гарно пахнуть? Ха-ха! От бач, і війна на щось придасться. Перше, ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць розбагатіємо. І ховає гроші у ящик під ліжку. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня. Які в неї сорочки, які кружева. Фу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майне попід стіну і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко? Їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні, заплакані очі.
Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за труною йшла. Змилосердіться, господине, дивіть, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на тую муку дивитись. Я ж мати, я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня: мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, пропадуть? Вони на гроші ласі і рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то ще б навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди, одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути. Поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, в днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки: «Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових. І знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку».
Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи, постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і... Очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що? Де? Коли? Питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж стромила ніс у ящик. А! Це ти тому винна, це ти. Всьому я винна, всьому я, плакала жінка, а господар кричав. Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.